Ну, аде є в єден бук, аде в другый. І так навкруг цілого Яворника, ну, десь порядка, може, коло 40 кілометрів.
Ого.
Десь вужче, десь ниже. Ну, він у многих містах пропадує. Десь він подмурованый. Є така леґенда, што він существує ще із австро-угорськых часів.
Ага.
Ну, і він доста в плачевному стані тепер. Бо його відновити, то майже нереально.
Ну, я чув, што тут ще місцями тако як бурґованый він даже.
Є вукладеный, подмурованый, вукладеный каменем, красні. Ну, він ся нищить, бо його треба каждый рук маленько десь штось вкласти, десь почистити, десь прорубати. Ну,
ним фактично ніхто не ходить тепер.
Ні.
То запущеный.
А туды на грибы йдуть на туту гранку, то десь буквально більше як кілометр.
Угу.
Ну, видиться рядом, аде гранка, але то більше як кілометр.
Ну да, бо тут такі переходы.
А через поточину він плавно обходить кажду поточину, кажду гранку. Так што він у плачевному стані.
Так то чеськый маршрут ци мадярськый маршрут?
Ну, кажучи, австро-мадярськый.
То єсть мадярськый, Австро-Угорщина.
Ай, ай, то ще до першої.
То ще не робили, типу.
Да. Ну. А лісники в радянські часы позирали за тим, їм доплачували. Тепер ніхто не платить, то чистый ентузіазм і так далі.